Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаю з Кракова. А якщо бути точніше, біля футбольного стадіону Вісла, де вже сьогодні зустрінеться український футбольний клуб «Шахтар» проти Легії Варшави в рамках Ліги конференції. Ідемо підтримувати та вболівати разом. До речі, знімаю це відео на нову камеру, а все тому, що працюю над покращенням якості свого контенту. Аби підтримати мій канал, переходь за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. А я йду за своєю акредитацією. До зустрічі стадіону. Ми з вами підглянемо за куліси сьогодні. Ось тут знаходяться машини телебачення, ЗМІ. Всі ось тут базуються, розкладають речі та заходять на стадіон. Dziękuję.
To wszystko. Super, dziękuję. Spoko. trzydzieści sześć, tak pan ma? Dobrze, super. Привіт.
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 Як твої справи?
Нормально, ти як?
Добре, там такі пробки. Опа, привіт! Привіт! Я, блін, це не зрозуміла взагалі. Я думала, ти просто написала, знаєш. А ти, я на камеру нічого не встигла це дістати. Я на цьому стадіоні вже друге. Дуже дивні відчуття знову знаходитись в цьому ж ліфті. Ось там Дар'я, це журналістка футбольного клубу «Шахтар». Ось так виглядають місця, де знаходиться преса, ЗМІ, всі журналісти під час матчу. Деякі вже почали готуватись до матчу, достають свої ноутбуки, зошити, все, що їм потрібно для роботи. Так виглядає стадіон, на якому буде сьогоднішній матч, ще зовсім порожній. Там вболівальники Легії збираються, а минулий раз там були вболівальники Бешикташу. Робочі моменти, всі хвилюються. Ще швиденько вам зніму, поки е, все не з'їли до кінця і не випили журналісти. Дивіться, як це виглядає. Ось так. Футбол. Шахтар зробив власні стаканчики. Як думаєте, з яким рахунком матч закінчиться?
три один Шахтар.
три два. Ну, перевіримо.
Шахтар вперед.
Шахтар. Робочі моменти. Роман працює, видає акредитації. Женя тільки що брала інтерв'ю. Я хочу зняти собі контент, попросити Женю. Ну, коротше, всі щось роблять, ніхто не стоїть на місці. Дивіться, тут знайомі отримують акредитацію. Тут знайомі працюють, Женя бере інтерв'ю. Тобто знімає. Рома відпові... задає питання, Кавун відповідає.
Ну, у мене вже ну, така кількість знайомих, що просто я ну, в такому шоці. Щось вони вже там сміються, а мені треба ще контент познімати. Легія вже на полі. Вийшли, так би мовити, познайомитися з цим стадіоном, але, думаю, він для них вже знайомий, тому що вони ж грають начебто на виїзді, але і вдома через те, що матч в Польщі. Команди вже на розминці. Ось Шахтар, ось Легія. А ось це вже всі журналісти, які будуть працювати на сьогоднішньому матчі. Подивіться, яка їх кількість.
Від усього донецького Шахтаря. Давайте подивимося разом. Три. Ми Шахтар. Це європейський країна, яка знову була для нас великим другом та серцем. Тому сьогодні ми кажемо Just do it Польща.
Щойно розпочався матч. Віримо в команду, віримо в перемогу, підтримуємо її. Я думаю, по моєму обличчю зрозуміло, нам тільки що забили гол на п'ятнадцятій хвилині. Це ультрас Легії. Обговорюють, чи буде щось там у ультрасів чи ні.
Щось стають, почекай, що стають гарненько.
Як вам перший тайм?
Тихо, тихо, тихо.
Ну, поки що Шахтар е, намагається атакувати, але пропустив м'яч і невідомо. Я сподіваємося, що виграють.
Рома, поділися враженнями, як тобі працювати коментатором футбольних матчів.
Ой, дуже прикольно, тому що ти дивишся матч як вболівальник, і це одне, але коли ти вже це коментуєш, це набагато крутіше, особливо, що коли команда, які ти знаєш.
Розкажи свої враження від роботи коментатора. Як тобі?
А, дуже подобається, це щось незвичне, тому що коли ти працюєш е, саме ну, е, на матчах, але ти як більше вболівальник, то дивишся якусь трішки іншу оптику на футбол е, взагалі, і коли ти коментуєш ці матчі, ти вже маєш тримати в голові більше фактів, більше інформації, знати більше про інші команди, це буває інколи важко, але в той же час дуже сильно цікаво, тому особливо, знаєте, якщо коментуєш такий матч, в якому багато голів, інтриги, динаміки, це просто взагалі космос, тому це дуже прикольно.
Який матч запам'ятався найбільше з тих, який ти коментував?
А, багато було цікавих матчів. Те, що перше в голову приходить, е, Альверка Тундела, чемпіон Португалії, здавалося, вивіска така собі. І поступово матч йшов з рахунком нуль нуль. Потім забиває двічі, здається, Тундела, Альварка забиває п'ятою розкішний м'яч і починається якесь шаленство просто в другому таймі. Зі штрафного гол в дев'ятку з гострого кута, видалення, травма арбітра, і просто ти дивишся, що це взагалі таке. Тобто, напевно, цей матч. два два за нашого тоді.
Ти взагалі мріяв колись бути коментатором, чи так вийшло просто?
Е, раніше насправді ні, але потім поступово, коли вже почав працювати журналістом, то сподобалося. Подобалося взагалі от саме ця вся атмосфера, сидіти, щось коментувати, говорити. Я люблю просто дуже багато говорити, тому е, якось так все ідеально сконектилося, тому дуже задоволений, що вдалося.
Ти працюєш ще... Не, чекай. В тебе багато робіт на трибуні. Ти сам їх пишеш? Як флар...
Е, е, так, так, так.
флі... фрілансер?
Я спра- ну, працюю на трибуні, займаюся там різними нюансами, різними, ну, різні посади маю, скажімо так. Але перш за все, це автор, який пише різні репортажі, тексти на різні теми, тому більше ось так.
Що тобі більше подобається в написанні текстів? Бо це зовсім різні речі коментувати і писати.
Е, Е, Ну, напевно, написання текстів — це прикольна штука, коли особливо це тема, яка широко не висвітлена в різних ЗМІ, і ти про неї говориш, е, про неї пишеш, наприклад, не знаю, якась команда хайпанула і починає грати е, чудово. Е, І от ти про неї перший там взагалі повідомляєш, і люди цікавляться, що пишуть фідбек. Ось це безцінно взагалі, коли фідбек є.
А є що подобається більше писати чи коментувати?
Е, ні, насправді в кожної роботи є своя специфіка, але мені подобається абсолютно все, що пов'язане з журналістикою, тому прикольно і те, і те.
Супер, дякую, бажаю успіхів.
Дякую тобі теж.
Перерва, йдемо на що-що?
На що що?
<laughs> На що-що? Зараз перерва нуль один, Легія веде, ми виграємо, Шахтар чемпіон. Так, мені не дуже подобаються, якщо чесно, вболівальники Легія, тобі.
Е, А це ультрас, е, а не те, що подобається, вони не повинні подобатися фанатам Шахтаря, але вважаю це,
Вони образливі речі кажуть дуже.
це, але це ультрас. Сволочі, я згідна, але за цього тримається любов фанатська. Ну, але, не, звичайно, не красиві речі, але це футбол.
Ти працюєш на трибуні, правильно я розумію?
Так, так.
Що входить в твої обов'язки?
Е, мої обов'язки входять дуже багато. Я журналіст, я е, Знімаю прямий репортаж, так сказати, прямі трансляції, прямі відео, що відбувається на матчі, і присилаю їх далі в пресу, в світ. Далі, звичайно, у нас група складається з багатьох відділів, цю інформацію обробляють, а далі це все йде в медіа, де можете прочитати, побачити, так сказати, мої очі бачать, а ваші другі очі вже після мене це все відслідковують.
Знаєш, багато дівчат і загалом е, молодих людей мріють працювати в спорті, в футболі, але дивлячись на тебе зі сторони, твій графік двадцять п'ять на вісім. Що ти можеш сказати з цього приводу?
Я тобі скажу так, тому що це новини, це спорт взагалі. Той перший, той кращий, ти повинен працювати, як ти сказала, двадцять п'ять на вісім. Мені подобається, мені подобається моя робота, подобається моя команда, люди, які там є, дуже всі підтримують один одного. Це бра-, це брата, але це робота, про яку, я гадаю, я мріяла, особисто, якщо ми говоримо про мене. Я мріяла бути саме футбольним журналістом. І я рада, де я знаходжуся, і рада, що я можу трошечки ближче заглянути за куліси футболу.
Що найбільше подобається в роботі? От прям більш за все.
Я ще поки початковий журналіст, я ще не відкрила для себе всю, е, сферу, всю діяльність, як це виглядає. Мене мотивує, мабуть, звичайно, кожна мотивує виграші наших команд, саме перемоги. Мотивує люди, мотивує, що ми можемо пере-, ну, ми можемо показати, що відбувається. Ми, ми можемо показати, що відбувається саме за кулісами першими, і показати це для суспільства, для українців та взагалі світу.
Кажи трішки голосніше.
Ми найкращі. Мотивують українці, мотивують люди, мотивують емоції, а футбол – це емоції, за чого я його люблю. Я завжди всім казала, я ходжу в футбол. Чому ходжу на футбол? За емоціями, це свій кайф. Можливо, трошечки наркотик, я гадаю, фанати мене зрозуміють. Тому ходіть за своїм кайфом.
Є мрія в спорті, якою ти можеш з нами поділитись?
Я гадаю, що я хотіла б зазирнути саме на чемпіонат світу, який буде скоро дві тисячі двадцять шостого року. О боже, чемпіонат світу, ми завжди бачимо надзвичайно цікаві матчі, де все непередбачувано. Це одна з моїх мрій. Розвиватися, розвиватися, розвиватися. Нашому розвитку немає кінця.
Дякую, бажаю успіхів, нехай мрії здійсняться.
Дякую.
Зараз майже десята хвилина другого тайму. Я тільки виходжу на своє місце, тому що спілкувалася з людьми, які працюють за кадром, аби познайомити вас з ними і розказати їхню історію. Сподіваюся, що Шахтар відіграється в другому таймі, і ми вийдемо з цього стадіону з перемогою. Шахтар вперед! Шахтар забиває гол! Це гол!
Дякуємо тобі! Суддя додав чотири хвилини до матчу. Сподіваюсь, за ці чотири хвилини Шахтарю вдасться забити другий гол. Так?
Не знаю що, але Україна найкраща.
Нам забивають другий гол.
Красивий гол. Два красиві голи. Я вважаю, що Легія забила два красиві голи. Ну, чесно, признаємося. Ну, красиві, просто красиві. Я зла, але це красиві голи, на жаль.
Ну все, вже один-два. Вже було чотири додаткові хвилини. Навряд чи ми, звісно, відіграємось. Дуже хотілося б. Ні, тільки не треті. На жаль, сьогодні Шахтар програє один-два. Віримо в майбутні перемоги команди. До зустрічі!
Що теж один
Всі читають новини. Тут один вболівальник Борусії.
Я ж маю. Але я ж маю сидіти на цьому.
Е, ну так, да, просто як то да, точно, до речі.
Не видно, не видно. О, видно. Є, є. Що скажете по матчу?
Ну що, ну, нічого не можна сказати, це дуже важке протистояння.
А, а на останніх хвилинах як вам оце? Гол.
Ну, таке трапляється, це футбол, тому тут нічого не поробиш, на жаль, але ну, інші матчі виграють, нічого страшного.
Рахунок по грі? Рахунок по грі чи ні? На вашу думку.
Я думаю, в принципі, Шахтар не показав сьогодні повністю те, що він може показати, тому що він дуже сильна команда, ну, але такі матчі теж трапляються.
Дуже сильний був, вважаю, пресинг саме від вболівальників. Українцям трохи не вистачало саме такої підтримки з боку України, з боку наших вболівальників. Звичайно, коли приїхав ультра, саме поляків, саме ультраса, це було відчувалось дуже сильно. Е, шкода, що ми не можемо проводити матчі в країні, тому що там би було б гаряче. Надіємося, скоро ми будемо проводити це вже вдома.
Привіт. Е, можеш, будь ласка, розповісти, як ти потрапила в спорт і взагалом журналістику спортивну?
А він мене зацікавив з такого ще, мабуть, підліткового віку. Згодом я була у групі підтримки, виступала на стадіонах на Ніці, я родом з Олександрії, підтримала Олександрію. І, власне, коли вже настав час обирати професію, я так подумала, Я добре вмію бути в курсі подій, розповідати про це, я дуже люблю спорт, тож маю поєднати ці сфери. І, власне, вступила на журналістику, далі мала практику від університету і, ну, беззаперечно, я пішла саме на спортивну, спортивний напрям, спортивну сферу. І так якось і почалась моя історія, мабуть, я взагалі і не думала змінювати щось.
А де працюєш зараз? Де виходять твої роботи і в якому форматі?
Я працюю зараз на Футбол двадцять чотири, переважно на сайті, я займаюся ексклюзивами, тобто це інтерв'ю, коментарі, флеш-матеріали. Я також роблю репортажі, як от, до прикладу, я сьогодні працюю на матчі Шахтар-Легія, це буде репортаж, це будуть а, матеріали з флеш-зони з хлопцями після поєдинку. Ну і ну, я там супроводжувала команди, до прикладу, Полісся на лізі конференції. І також я з'являюся на Ютубі Футбол двадцять чотири, ділюсь своїми враженнями після матчу.
Яка твоя робота або стаття запам'яталась тобі найбільше, особливо для тебе?
Знаєте, зараз у мене ще не вляглися емоції після мого інтерв'ю з Євгеном Коноплянкою, бо це було, ну, доволі неочікувано з ним записати матеріал. Він певний час так зник з медійної сфери і не спілкувався, особливо з медіа. І я отримала просто величезний фідбек, надприємніший просто, з відгуками і наскільки задоволені читачі, футбольна аудиторія цим матеріалом. Вони дуже багато дізналися зараз з його життя вже після футбольного, агентської діяльності, тож, мабуть, цей матеріал.
Скажи, будь ласка, чи важко було з ним домовитись, бо така відома людина в українському футболі і не тільки, ем, все ж таки має обмежений доступ до себе?
А, так, насправді були певні складності в плані часу. От він дуже зайнята людина, знайти момент, коли він може записати, поговорити. І ми з ним записували, він буквально просто був за кермом, їхав по своїм справам, і ми от в такому форматі з ним говорили. Щодо того, як він дає інтерв'ю, він мені сам зізнався, що не любить зараз це робити, бо багато хто, ну, вже на його досвіді висвітлює не так, як він це говорить.
Мгм.
Тож, перш ніж дати, він про мене багато погуглив, почитав моїх матеріалів, і вже десь за тиждень, як я до нього звернулася, він дав свою згоду.
В нашій розмові сказала, що отримала журналістську освіту. Як ти вважаєш, чи важливо це для сучасного журналіста та, маючи вже певний досвід роботі, в роботи в цій сфері, наскільки це важливо?
Скажу так, що університет мені по більшій мірі дав теорію, таку базу, щоб я розуміла банально норми і етику своєї роботи, щоб я розуміла, як спілкуватися з людьми, як питання ставити, як можна з психологічної точки зору там трішечки розкрутити, так би мовити, свого респондента.
Мгм.
Так, але все одно вирішує практика. Я коли е, практикувалась, коли змінювала в певній мірі свої місця роботи, то мені доводилось, знаєте, перенавчатися, бо у кожного свій підхід, е, свої якісь е, бачення, е, тому база, беззаперечно, має бути, а дальше, далі вже маєш просто набивати руку.
Чи є гравець або клуб, про який хотіла б написати, з ким хотіла поспілкуватись, і можеш з нами поділитись?
А насправді я дуже люблю клуб Боруссію Дортмунд.
І, е, Барселона, це ще, мабуть, з юного такого періоду мені запам'яталася ось ця трійка Суарес, е, Неймар і Мессі. Е, тому, беззаперечно, мабуть, моєю мрією було б записати з кимось одним із них щонайменше, е, інтерв'ю, таке, знаєте, кар'єрне від і до, охопивши всі клуби, за які вони встигли пограти, і фіналізувати тим, е, яке їхнє зараз життя після такого надважливого ритму і ось цих всіх трофеїв.
Які можеш дати поради початківцям, е, дівчатам, хлопцям, які тільки починають свій шлях в журналістиці загалом, і особливо спортивній, бо вона все ж таки відрізняється від класичної?
Е, Насправді варто просто не боятися, е, входити в цю сферу, писати, звертатись, просити про практику, е, бо без цього взагалі ніяк. Е, Мені допомогло те, що я постійно була на виду. І, ну, тобто, люди, оточення одразу розуміли, що я наполегливо йду до своєї мети і дуже хочу працювати саме в цьому напрямі. Я заводила знайомства, і це допомогло мені згодом отримувати інші шанси, кар'єрні такі спроби, і от я тут.
Угу. А який був твій перший крок в спортивній журналістиці? Прям свідомий такий вже журналістський.
А, а, Свідомо, мабуть, це ще було на телеканалах «Футбол» до війни, коли я вперше отримала шанс. І це не просто, що я туди набивалася, а сам Олександр Денисов зі мною зв'язався і запросив мене спробувати там свої сили. А, Це було у форматі також сюжетів. А, Там була, а, особлива своя рубрика, під яку я набирала матеріал, за монтажем стежила, за видачею його. Тобто, ну, дуже багато процесів роботи, плюс робота в кадрі. На жаль, це був такий невеличкий досвід, бо через війну канали там згодом закрились повноцінно і через певні політичні моменти. Але я гадаю, що це був такий перший мій поштовх саме у більш, е, професійну сферу і, мабуть, більш по рівню вищу.
Чи хотіла б ти повернутися на телебачення в якомусь форматі, можливо, не повністю, а частково, тому що ти працюєш у футболі двадцять чотири, але якось би поєднувала?
Мгм. А, так, беззаперечно, я б дуже хотіла спробувати. Не скажу, що свої сили, бо певний досвід я вже маю. І гадаю, що, мабуть, тут в контексті мрій я б хотіла працювати саме на матчах збірної вже не поза кадром, а саме в ефірі, розповідаючи просто мільйонній аудиторії всі останні новини зі ш-, розташування збірної, всі моменти такі, знаєте, закадрові, бекстейджні.
Угу.
Е, і робити це на повноцінній основі, щоб не було просто як якесь виключення.
Чи є хтось в журналістиці, на кого ти рівняєшся? Можливо, це не спортивний журналіст.
Е, мабуть, Влада Седан Зінченко, вона для мене стала таким першим прикладом ще в несвідомому моєму такому віці і журналістському періоді, е, коли людина без журналістської освіти змогла так закріпитися, і вона дала зрозуміти, насправді, що якщо ти хочеш, ти зможеш.
Угу.
Просто треба навчатися і не боятися.
От, але все одно наголошую, що журналістська освіта має бути.
Чи хвилювалась через хейт, бо, знаєш, дуже багато е, чоловіків, можливо, і жінок пишуть в соціальних мережах: та ти там тупа, нерозумна, нічого не розумієш в футболі, куди ти лізеш, шукаєш чоловіка, і це все, як цим споратись?
Так, мабуть, е, перші там два роки, загалом я вже в журналістиці саме спортивній п'ять років, е, мені було важко, я звертала увагу на критику, десь закривалась і періодами, знаєте, трішечки зникала з простору. І, можливо, через це навіть і в певній мірі я ще так не реалізувалася в кадрі. Але зараз я розумію, що це мене навпаки надихає, якби це дивно не звучало, мені хочеться доводити і, е, щоб ось ці люди вже не знаходили, так би мовити, причин сказати, що ти там в чомусь не розумієшся. Тому я зараз розвиваюся, займаюся своїми матеріалами, рубриками і навіть вивчаю аналітику, заглиблююсь у футбол ще більше, аби, можливо, в майбутньому в якійсь мірі і стати експертом.
Супер, дякую, бажаю успіхів, нехай мрії здійснюються.
Дякую.
Якщо чесно, я засмучена чомусь, не знаю, мені так неприємно, але нічого, нічого, нічого. Найголовніше перемоги попереду. Всі знімають свої емоції, діляться своїми підписниками. Вже е, ви бачили фрагмент, в ліфті їхали, всі читають новини, е, якісь там е, статистику, ще щось. Нічого, нічого. Шахтар ще переможе. Дивіться, скільки полі... е, скільки поліції. Все тому, що вболівальники Легії дійсно, блін, скажені. Ми це бачили на цьому, на матчі. Я не можу зв'язати свою думку, бо я дійсно засмучена. Мені якось неприємно за нас. Я вже перезаписую цей фрагмент декілька разів. Хочеться передати всю емоцію, всі відчуття після матчу, тому що дійсно футбол – це емоції. І, на жаль, не завжди тільки позитивні та веселі, радісні, такі як під час перемог. Ось і все. Матч закінчився. На жаль, сьогодні Шахтар програв один два. Сподіваємося на майбутні перемоги команди. сто відсотків віримо в них. Дуже хотілося, аби ми сьогодні перемогли, тому що після всіх фраз, які кричав Ультрас Легії, це було, можна сказати, принципово, але як є. Був насичений день, я трішки голос зірвала. Але нічого, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі і не забудьте підписатись на інстаграм. А ми вирушаємо додому.